Бродівська школа естетичного виховання є невід'ємною частиною культурно-мистецького життя як міста Броди, так і Золочівського району. Відкрито Бродівську музичну школу було ще у далекому тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. У школі створені гарні умови для навчання та творчого розвитку. З дві тисячі вісімнадцятого року школою керує її випускник Безпалько Ігор Несторович. У семи відділах школи навчається понад п'ятсот учнів, з якими працює шістдесят п'ять висококваліфікованих педагогів. Учні школи постійно беруть участь і стають переможцями різноманітних конкурсів і фестивалів обласного, всеукраїнського та міжнародного рівнів. Про роботу школи кореспонденти Золочів крапка нет дізнавалися у директора Ігоря Несторовича. Вітаю вас!
Доброго дня!
Розкажіть, будь ласка, про діяльність закладу, який представляєте.
Ну, наша школа називається Бродівська школа естетичного виховання. Колись це була назва її Бродівська дитяча музична школа, а зараз це є Бродівська школа естетичного виховання. Ми зараз відносимося до Бродівської міської ради, являємося комунальною установою. Наша школа має давні традиції, давню історію. Нам нещодавно виповнилося п'ятдесят п'ять років нашій школі. І до нашого ювілею ми випустили таку гарну книжечку. Я вам покажу. Це така брошурочка, я вам потім її подарую. <clears throat> В цій книжці зібрана вся наша історія. А я вам розкажу так в двох словах, чим ми займаємося, про нашу роботу, про наших дітей, викладачів. Школа налічує п'ятсот учнів, з якими працюють шістдесят п'ять високопрофесійних викладачів. І вісімдесят відсотків викладачів – це є випускники нашої школи. Серед таких і я. Я також є випускником цієї школи. І після закінчення музичного училища, інституту, я повернувся на роботу в нашу рідну школу, пройшов її всі щаблі від молодого спеціаліста і зараз вже п'ятий рік очолюю наш прекрасний колектив, який я знаю досить давно, тому що в мене вже тридцять три роки педагогічного стажу. Але ще зі мною поряд працюють викладачі, які працювали, коли я вчився, коли я був учнем, і зараз дуже приємно з ними працювати. Вони передають досвід молодим викладачам, я від них багато чого навчився. І тому є така велика співпраця досвіду, молоді і таких вже викладачів середнього віку. В нашій школі є шість відділів. Це відділ фортепіано, відділ духових інструментів, відділ народних інструментів, відділ кобзарського мистецтва і хореографія. Хореографія ще відділ достатньо молодий.
В порівнянні він тільки в нас є двадцять років. Але за двадцять років існування відділ вже зараз займається досить на високому рівні, і на відділі хореографії навчається найбільше дітей – сто п'ятдесят. Постійно наші діти хореографії їздять на конкурси, фестивалі, стають переможцями і привозять багато грамот і дипломів, тим самим прославляючи нашу школу, нашу Брідщину, Львівщину і на міжнародних конкурсах Україну. Діти в школі мають можливість також, крім індивідуальних занять, займатися в колективах. В нас є всі колективи, які тільки можливо мати в музичній школі. У нас є духовий оркестр, народний оркестр, у нас є струнний ансамбль, ансамбль бандуристів, капела бандуристів, у нас є дуети, у нас є тріо, у нас є багато дітей-солістів. Також приємно хочу сказати, що в нашій школі є ансамбль віолончелістів. Це такий досить популярний, але рідкий інструмент. А в нашій школі він є. І мало того, в нас є три викладачі по класу віолончелі, і тому в нас є великий гарний ансамбль віолончелістів. Також в нас є такі рідкісні інструменти, як гобой і фагот. У нас є викладачі по гобою і по фаготу. У нас є такий інструмент, як туба. І тому мені дуже приємно, я тішуся, що ми можемо навчати дітей на всіх інструментах, скажімо так, складу симфонічного оркестру. Крім того, фортепіано, хореографія. Крім спеціальності свого основного предмету, дітки можуть займатися ще додатково, володювати або іншим інструментом, або займатися вокалом теж, як схочуть батьки і що хочуть діти, що їм подобається, і вони займаються двома інструментами.
Чи внесла війна свої корективи у роботу закладу?
Так, звичайно, і в роботу закладу, як і всій Україні, війна внесла свої корективи, тому що працювати важко, постійні тривоги, світло виключають дуже часто, але ми стараємося і дякуючи нашим Збройним силам України, ми все-таки маємо змогу працювати і маємо змогу працювати очно. Звичайно, діти, які не мають змоги працювати очно, вони працюють дистанційно, тому що в нас зараз називається змішана форма навчання, так як є в багатьох школах. І діти, які по цій чи іншій причині не можуть займатися, займаються дистанційно. Причини бувають різні, наприклад, є діти, які виїхали за кордон. Вони говорять, як закінчиться війна, вони повернуться, а зараз просто не мають змоги, а школу покидати не хочуть. І тому викладачі з ними займаються дистанційно. Таких дітей є небагато, але вони є. А решта, Богу дякувати, ну, скажімо так, відсотків дев'яносто в нас діти займаються очно. Приходять на заняття, батьки їх привозять, менше дітей забирають, і ми працюємо, ще скажімо, умови у нас хороші, але війна, вона вносить корективи в роботу всіх сфер, не тільки нашої школи, а всієї України. Ну, надіємося, що буде скоро перемога, і ми будемо працювати в наших звичних умовах.
Що побажаєте глядачам?
Ну, глядачам я хочу побажати в першу чергу це перемоги Наших Збройних сил України над російським агресором, і щоб в Україну прийшов мир, щоб Україна стала розвиненою європейською країною, також щоб ми стали членом Європейського Союзу, блоку НАТО. Я думаю, що таке буде, я того всім бажаю.